Україно, плачу сльозами над тобою, недоля моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою. Гай-гай, невелика послуга, ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки, ті жалі гіркі, вони мені серце зв'ялили. Даремні для нього всі ліки, чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можем ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде міцнеє каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Україно, плачу слізьми тобою, недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою. Гай-гай, невелика послуга, ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки, ті жалі гіркі, вони мені серце зв'ялили. Даремні для нього всі ліки, чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можем ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде міцнеє каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Де ж тута веселого слова? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцнеє каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?